Привіт! Сьогодні я готую штучний мед або варення з кульбаби. Цей незвичний, але цікавий десерт дуже схожий на натуральний мед, але ми його приготуємо самостійно. Десерт буде нагадувати про тепле літо довгими зимовими вечорами. Вам знадобиться 400 квіток кульбаби, які я збирала в місцевості, яка є далеко від доріг та промисловості, 400 мл води, 1 кг цукру та 1 лимон. Для варення ми будемо використовувати тільки жовті пелюстки кульбаби, тож обрізаємо зелені хвостики. Я вже обрізала зелені хвостики, ось так виглядають пелюстки кульбабок. В кастрюлю з товстим дном додаємо всі наші квітки кульбаби та ставимо на слабкий вогонь. За об'ємом вони ледь вміщаються в кастрюлю, але при термічній обробці вони зменшаться. Та виливаємо 400 мл чистої води. Злегка перемішуємо ложкою наші квіти, накриваємо кришкою, варимо 10 хвилин від початку кипіння під кришкою. 10 хвилин минуло, знімаємо з вогню та чекаємо до охолодження, щоб кульбаба віддала весь смак та аромат. Наша суміш охолола, проціджуємо її через сито, бо будемо використовувати тільки концентровану воду. Ще раз проціджуємо в кастрюлю, де буде варитися наше варення. Доводимо рідину до кипіння. Коли рідина закипіла, висипаємо цукор. На таку кількість кульбабок нам знадобиться 1 кг цукру. Перемішуємо та варимо на повільному вогні під кришкою 25 хвилин, періодично помішуючи. Також прибираємо пінку, яка утворюється під час варіння. 25 хвилин минуло, додаємо сік одного лимона, перемішуємо та варимо ще 5-10 хвилин без кришки, щоб трохи випарувалась рідина.
Знімаємо з вогню, варення готове. Даємо повністю охолонути та можемо розливати по банкам. Варення вийшло густе, однорідне, гарного карамельного кольору. З такої кількості в мене виходить дві півлітрові банки. Обов'язково спробуйте приготувати та пишіть ваші враження в коментарях. Смачного!